Та які йшли герої, герої за тебе, свята! За твою славу! За твої святі ідеї! Твої святі ідеї. Щоб помстити ганьбу неволі! неволі. Потоптану честь! честь. глум катів твоїх! Твої. Не вину кров помордованих дітей твоїх! чи не що не стане їх кості порозкидані або тайком поховані, що їх кості порозкидані, або тайком поховані. Спали вогнем житті, всю полість у серці моє. Євсе і, і зрости мене до ясних чинів. У тих чинах хай знайду я смерть! Чинам, смерть. Солодку, смерть Солодку смерть! у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі. Та вічно житиму в тобі! Відвічна Від Україна! Від Святе! Святе! Могуть!